У тебе з минулого року зареєстрований ФОП. Він є в відкритому доступі, в відкритому реєстрі, і там є кілька кведів, з яких ти можеш заробляти. З чого зараз саме ти заробляєш?
Е, Дивись, там о, є е, кведи, які були на реалізацію освітнього продукту. Це коли ми перед е, Новим роком реалізовували з Катю Рибалкою, моєю подругою, е, кулінарну збірку. А так, в основному, це заробіток, це рекламні інтеграції в блозі.
Угу. Тільки зараз рекламні інтеграції. Чи є ще в планах, можливо, знову ж таки, свій заклад відкрити?
Е, Заклад свій однозначно ні, тому що це от прям дуже велика відповідальність, це дуже великий вклад і дуже велика відповідальність. Мені пропонували зайти на партнерських умовах, типу, що я даю ідею, я даю обличчя і там все структурую, а люди дають гроші.
Угу.
А при всьому тому, що коли я сказав, типу, що якщо вдруг щось піде не так і наш бізнес прогорить, то мені сказали, просто розійдемося, ніхто нікому нічого не винен. Але я не люблю ризикувати чужими грошима, тому що ситуації бувають різні.
Так. Ти приблизно рік тому говорив про те, що твій заробіток в середньому складає п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, інколи буває вісімдесят, як зараз. Тобто це е, до трьох тисяч, там тисячі три доларів, три п'ять, п'ять сім, сім плюс.
Ну, давай, якщо середнє, то три-п'ять.
Угу. І витрачаєш ти зараз на зйомну квартиру?
Е, Зйомна квартира, допомога рідним, якісь там свої побутові е, там штуки.
Ну, в тебе щось залишається? Ти можеш щось відкласти?
Ну, відкладаєш, але не так, <laughs> звісно, багато, як хотілося.
Ну, тобто якась подушка у тебе є.
Да.
А у тебе є фінансова грамотність?
Іноді мені здається, що не зовсім.
Чому?
Тому що іноді бувають такі місяці, що ми потратили більше, ніж заробили.
Угу. Окей. Ну, але яка у тебе зараз є матеріальна мрія?
Матеріальна мрія, прям головна, це власне житло.
Це що, будинок? Квартира?
Ну, в перспективі, звичайно, якби це був будинок, це було б взагалі ідеально.